В руки. А ти зараз ручки займаєш. Ану.
Вона
Ну, ану бери. Куськай.
Кукурудза.
Обгризай. Обгризати треба, обгризати. Отак, диви, зайка. Давай, отак. М-м-м-м. Обгризати. Так, обгризати треба. М?
Кусай.
Куськай.
Давай, давай. Г- Гарно, гарно кусай. Давай, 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 давай. Давай. Ти молодець.
Та зуби застрягли. Ну, смачно? Угу.
Мгм.
Зайкін.
Мгм.
Класно?
Кукурудза. Ну, це непогано, це краще, ніж овочі, да?
Ні-ні-ні, зай, обгризай, обгризай. Воно.
Ні, ну ти покажи йому, що по боках треба, а не. с-
Отут треба обгризати, обгризати зубками. Обгризати. Да, отак.
М.
Зернятко обгризати, зернятко. Ти багато кусаєш, Ромка.
Молодець.
Ти багато прям кусаєш. Ти трошечки обгризай. Трошечки обгризай. Солоденьке обгризай. Небагато не кусай. Потрошечки обгризай. А давай?
Дай мені середину, там смачніше.
А давай таку спробуєш. Давай? Давай таку спробуєш. Давай. Обгризай. Гризкай.
Да, кукурудза!
Кукурудза.
Велика-велика. Давай. Ам. Ням-ням-ням-ням-ням. Смачно?
Смачно, зайка? Клас. Походу, картоплю я сама буду їсти.
А вона не алерген?
Кукурудзяну, він кашу їв кукурудзяну.
А.
Це свіженько.
Ну, варена тільки.
Ну, понятно. Смачно? Що? Що дати? Давай кашку їсти? Кашку будемо їсти? Ой, кашку.
Ні.
Картоплю.
Каже, дуже зручно, можна в руки, в руці тримати і е, гратися.
М. Ну що, поїв?
Нормально.
Картопелька? Він щось їсть.